Слава Україні, друзі, героям слава! Більшість з вас прекрасно бачили, що лісенкоткої на відбудеться на біржі Bybit, OKX та на даний момент на найкращій біржі в світі біржі Binance, де власне вже анонсований лаунчпул, і почнеться він з понеділка. В цьому відео я вам детально покажу інструкцію, як вивести наші ноткоїни з нашого telegram боту на біржу Binance. Також в цьому відео ви побачите детальну інструкцію, як конвертувати свої ваучери в токени ноткої і далі вивести на біржу. А я ще вам покажу. Розкажу про лаунч -пул на біржі, Binance, скільки ми зможемо з цього заробити, додатково ноткоїнів та прилістингу продати і зафіксувати прибуток в USDT. Попередні відео я знімав, там ще не було можливості заклеймити наші ноткоїни. Зараз всі ці функції вже активні. Ми можемо заклеймити, вивезти на біржу, поставити в стейкінг. Знову ж таки, в цьому відео ми детально розберемось, Я вам покажу, як все це робити. Якщо ви хочете стейкати, ви можете застейкати і додатково забрати нагороди, власне, вже в ноткоїні, а також заклеймити, продати прилістингу і на цьому заробити, зробити вже зафіксувати прибуток в доларах. Вам приємного перегляду, каналі Sharkus, де все про заробіток. Тож власне, давайте вже перейдемо до інструкції. Зараз я посунусь. Десь тут буде запис екрану. Ви можете по детальній відеоінструкції все це повторювати, щоб не було у вас якихось там помилок. Насамперед, щоб заклеймити ноткої, ми переходимо в бот, де ми клікали по екрану, натискаємо кнопку клейм, і потрібно буде вибрати один із варіантів. В першому меню ми можемо застейкати наші токени на протязі 30 днів. Знову ж таки, ви можете застейкати тільки всю суму. Такої можливості застейкати 50%, наприклад, наших токенів немає, тільки вся сума. Якщо ви хочете застейкати, натискаємо на це меню, підтверджуємо все. Після того як ви успішно застейкали, переходимо назад, і вже у вас на головній сторіночці там до мене пише Віздравінг. У вас буде писати стейкінг. На даний момент ви бачите, що я вже успішно вивів 496 тисяч своїх токенів на біржу Binance. Зараз також покажу, як вивести токени на біржу Binance. Власне, ми перейдемо до другого меню. Там можна вивести на біржу Binance, Bybit та OKX. Для цього нам потрібно перейти на біржу Binance, наш гаманець, увести в пошуку токен NotCoin, вибираємо його і натискаємо, що ми хочемо поповнити наш гаманець. Далі нам потрібно вибрати мережу TON і після того в нас з'являється адрес, а також тек-номер, який ми маємо скопіювати, і також при надсиланні вставити, адже в 99%, якщо ми не вставимо цей тег, потім наші NotCoin не знайдуться, коли будуть вводитись на біржу Binance і при зверненні в підтримку можемо наші токени не знайти. Тому копіюємо спочатку наш адрес, на який ми будемо надсилати, повертаємось назад. На біржу, копіюємо цей тег і вставляємо тут, де є ось цей номер. І все. Після того натискаємо надіслати, повертаємось назад на головну сторіночку, і бачимо, що токени відправлені 496 тисяч токенів. Я відправлю на свою біржу Binance. Прийдуть вони перед лістингом. Так обіцяє команда, але може бути таке, що, наприклад, відбудеться лістинг, і на протязі 15 хвилин після лістингу нам дадуть заклеймити. Знову ж таки, це може бути таке, що токен помпануть там, наприклад, на максимальну ціну, далі піде відкат, і вже почнуть ось ці розлоки, почнуть переходити. at them користувачам, які тапали по екрану ось ці власне, ноткоїн, і вони почнуть зливати. Ну коротше, вже прилісно, ми все це прекрасно побачимо. Для того щоб заклеймити наші токени на гаманець, який знаходиться в Телеграмі, нам потрібно перейти до третього меню. Натискаємо, підтверджуємо, нас попереджають, що для виведення наших ноткоїнів у нас можуть попросити верифікацію. Тож, якщо вам немає 18 років, пройдіть, будь ласка, верифікацію, щоб потім не втратити свої ноткоїни. Можете це зробити на ваших батьків чи на будь-кого знайомих, кому є 18 років. Тут нічого складного немає. Ми власне все це підтверджуємо. Погоджуємо у телеграмі. А тепер інформація для тих, у кого є ваучер, тобто вони переводили свої ноткоїни ще поінти, скажімо так, до того моменту, коли токени не були конвертовані в власне токен. Ви пам'ятаєте, у нас було наклікано 500 мільйонів, наприклад, от цих поінтів ноткоїн. Недавно нам їх конвертували уже у 500 тисяч токенів, а не 500 мільйонів е, поінтів. Тож, власне, для того, щоб конвертувати наші ваучери, які ми створювали, ми натискаємо кнопочку плюс і далі натискаємо редем. Чередім. Вибираємо певну кількість ваучерів, які ми хочемо конвертувати. Як ви бачите, в мене зараз ось ця кнопочка внизу не підсвічується, адже в мене ось цих ваучерів на балансі немає. Якщо вони у вас будуть, ви просто указуєте кількість, яку, яку хочете вивезти. Це буде 10 тисяч або 100 тисяч ось цих ноткоїнів. Натискаємо підтвердити. Все, ваші ваучери конвертуються в токени. А далі вже повторюйте по інструкції, яку я показував до цього. Також хочу сказати, що зараз додалася ще одна функція. Потрібно прив'язати наш веб-3 гаманець. Я прив'язував свій тонкіпер, у мене там є пару. Доларів на балансі, для того, щоб можливо потім при конвертації чи при виводу на біржі, коли будуть виводити, в нас зняло там пару центів за комісію. Знову ж таки, я ще цього не знаю, чи будуть знімати нас за вивід комісію в тон чи в ноткоїні. Власне, до цього казали, що буде. Комісія 1,5% в ноткоїні. Для того, щоб підключити свій веб-3-гаманець, ви просто знову ж таки переходите в даний бот, вам одразу вибір, що потрібно підключити ваш веб-3-гаманець. Ви погоджуєтесь, вибираєте тонкіпер, вас перекине в тонкіпер, ви підтверджуєте, і все, ви прив'язали свій веб-3 гаманець, він буде відображатися у вас вгорі. Зараз ви це бачите на екрані. Також важлива інформація для тих, в кого ще не активна кнопка клейм. Кажу, що для початку дали заклеймити тим людям, які проходили тестне, тобто, це в першу чергу, в другу чергу, у кого є Telegram Premium, а в третю чергу. Вже підуть люди, які не робили тестнет, в яких немає власне Telegram преміум тобто ви чуть пізніше зможете заклеймити свої токени, вивезти на біржу або на свій Telegram-гаманець. А тепер коротко про лаунчпул, який відбудеться на біржі Binance, як взяти в ньому участь та що для цього потрібно. Насамперед потрібно мати аккаунт на біржі Binance та пройти верифікацію. Якщо у вас аккаунту немає, посилання на нього залишаю в описі під відео. Також посилання на лаунчпул залишу в описі під відео. Після того, як ви зареєструвалися, пройшли верифікацію. Якщо у вас смартфон, просто переходимо в розширене меню, натискаємо Launchpad і одразу. Ми побачимо під меню з вкладкою LaunchPool з проектом Notcoin. Як завжди, найвигідніше та найжирніше насипаю тим, хто стейкає токен BNB. Адже цього разу пул ще жирніший, ніж попередні рази. 85% пулу виділено в стейкінгу BNB. А саме пул в BNB становить 2 мільярда 619 мільйонів токенів. І тільки 15% для стейкінгу стейблкоїна FDUSD. Пул в FDUSD становитиме 462 мільйони токенів. Власне, тут ви нічим не ризикуєте, адже токен FDUSD це є стейблкоін, який завжди коштує 1 долар. Застейкавши сьогодні свої FDUSD, ви не втратите на курсі в іншому випадку. Якщо ви будете стейкати BNB, сьогодні ви, наприклад, зайшли по одній ціні. При закінченні лаунчпулу ціна просіла, ви чуть-чуть втратите на курсі. Але знову ж таки може бути інша ситуація. Ціна BNB ще зросте. Ви плюс заробите на різниці курсу BNB і додатково заберете токен NotCoin. Даний лаунчпул з проєкту Notcoin стартував. 13 травня в 3 годині ранку та відбуватиметься протягом 3 днів. Лістинг ноткоїна відбудеться 16 травня в 15.00 за Києвом. Знову ж таки, тут нічого складного немає. Ви стейкаєте свої токени, фіксуєте на певний період часу. Вони у вас нікуди не пропадають. Ви просто їх фіксуєте протягом 3 днів. Якщо ви не бачили моє попереднє відео, зараз на даний момент активний мегадроп. і Якщо ви стейкали свої токени, наприклад, на протязі 30 днів. Ви додатково можете взяти участь в лаунчпулі з токену ноткоїн та додатково. Обо ще забрати пару доларів, можна сказати, з нічого. Ось така інструкція, надіюсь, вона вам була корисна. Що буде з ноткоїном лістингу, Вже дізнаємося 16 травня, дай Бог, все буде добре. Лістинг відбудеться заробимо ми своїх 300-400 доларів без жодних вкладень. І так як я й казав, всі інші клікери, майнинги будуть на такому хайпі, що всі почнуть з ноткоїна переходити на ідентичні майнинги та тапалки. Адже буде такий певний хайп, тому що люди змогли з нуля забрати певну кількість. Доларів. Це в ідеалі знову ж таки. Якщо вам цікаві такі тапалки, пишіть в коментарях, ставте вподобайки. Я знімлю наступне відео про такі клікери та майнинги. А вам дякую, що додивились відео до цього моменту. Залишайтесь на youtube каналі Шаркус, адже тут все про заробіток.